Що таке герб? Це втілення прагнень і надій народу, що будує власну державу. Про що говорить наш герб? Яку звістку з глибини віків він нам передає? Що відкриває в майбутньому? Ось я роблю коло, ми робимо відтиск, і в руках я тримаю державний герб України.
Перш ніж говорити про символізм держави, треба визначитися в основних поняттях. Тобто, яка місія нашої держави, яке бачення нашої держави, які цінності нашої держави, і під них підкладати символи.
Є ще один варіант ескізу нашого герба, виконаний у далекому 1918 році художником Кричевським.
Мені взагалі здається, що панові Кричевському вдається тільки ілюструвати книжки. І буде вам відомо, пан Кричевський, що тризуб Володимира зображується ніби плетений, а тут це все втрачено.
Хочу зазначити, що зараз нам не до тонкощів геральдики, а цей малюнок, покладені на нього функції, виконує цілком.
Ось тут біля мене є ще декілька різних варіантів гербів, проте, до слова, жоден з них досі не затверджений. Отже, ми не маємо офіційно затвердженого повноцінного герба. Є, так би мовити, тимчасовий варіант. Тимчасовий уже 25 років.
У нас в Конституції написано малим державним гербом України як знак княжої держави Володимира Великого, тире малий державний герб України. Причому не розшифровано, що це. А може, буде відкриття, що в нього був зовсім інший знак його княжої влади. І тоді, згідно Конституції, це може бути і не тризуб, а це скандал.
Нам лише здається, що затвердження старовинного знака князя Володимира гербом нашої держави було рішенням легким і очевидним. Насправді дорога була складною і повною суперечок. Власне, ці суперечки тривають і дотепер.